Вибачте, на мене чекають. Не подумайте, я не надто пихата. Це я про назву книги Аньєс Мартен Люган, яка, власне, так і називається. Якщо ваше життя набрало шаленого темпу, спиніться, переведіть подих та зробіть ставку на емоціях. Змініть сіру рутину, хоч на годинку свіжого повітря. А правильна книга вам у цьому допоможе. Яель, головна героїня, бідолашна, що застряла в ідеї збудувати успішну кар'єру. Уникала усіх, обірвала зв'язки з сім'єю. Та є речі, яким під силу розтопити навіть найкрижаніше серце снігової королеви. Перегляньте своє життя. Раптом виявиться, що й у вас на першому місці виконання чітких планів, а не щирі емоції. Може, історія Яель вкаже вам правильний шлях.